Друзі, салют! Ви на каналі Якісне будівництво. І я вам трохи розповім про електроворота, електричні ворота. От ви хочете собі побудувати електричні ворота, і я вам приблизно розповім, що вам для цього потрібно. Значить, якщо ви хочете електричні ворота з хвірткою, вам потрібно три стовпчики. Покажемо читачам, як же ж мурується ця цегла, друзі. Дивіться, наносимо спеціальний клей. І з двох сторін. Ось такий мішочок, Андрюх, покажи. Отакий <laughs> кулінарний мішок. І зсередини монтуємо. Друзі, цю процедуру потрібно робити, бо цегла десь може гульнути, вам потрібно десь на міліметр пересадити чи підняти. І плюс, коли ви всередині будете бетонувати, щоб не вийшло так, що у вас бетон потече в шви, да, і замажить вашу кладку. Тому обов'язково отак наносимо клей. І потім вже Андрюха монтує цеглу. Дивіться. Нічого складного, в принципі. І бачите, в пазі клац. І зараз він вже рівним. А цю цеглину прийдеться йому зараз зарізати. Да, Андрюха?
Конечно, придется.
Друзі, от так воно і монтується. В принципі, колони будуть чудові. Зараз Андрюха її заріже і змонтує. Молоточок, друзі, дивіться, все чудово. І провіряю все. Планує Андрюха завтра працювати цілий день, тому, друзі, вже по видному вам знімемо саме багато відосів про кладку цегли Кая. <laughs> Ох і назва. Значить, монтуємо зараз оцей ряд, друзі, і приварюємо наші закладні. Один стовпчик і тут два, друзі, це в нас і є сама хвіртка. Значить, бетонувати труби потрібно гарно, як мінімум 80, а то й краще метр глибиною. Потім обов'язково ви, друзі, бетонуєте ось таку закладну, саме по чому на роликах і будуть їздити ваші ворота. Самі ворота будуть з противовісом таким собі. Да? Потім на цій колоні, що знаходиться у вас біля цієї закладної з швелером, ви монтуєте, закладаєте в саму колону закладні, друзі. Потім сюди привариться такий собі направляючий профіль, да, які будуть тримати ваші ворота, щоб вони не впали вліво, там, на саму колону і так далі. Ворота, значить, будуть, ще раз кажу, там ззаді нас висіти на противовісах таких. І, в принципі, самі колони їх не будуть тримати там нічого. І плюс, значить, на цій колоні теж варяться закладні.
Закладні. І тут вже буде приварюватися уловлювач самих воріт наших. Ну, теж такий профіль, який буде ловити самі ж ці ворота. В принципі, нічого закладного, нічого, друзі, складного. По електропроводам. Значить, тут запускається вся електропроводка на сам движок, який і буде рухати наші ворота. Потім ми випускаємо приблизно 40-50 см від землі. Ось, друзі, один датчик тут буде. І на цій колоні другий. Ці датчики потрібно, щоб ворота нікого не придавили, людину, собаку і так далі. От, ви зрозуміли, да? Два датчики ставляться. Потім зараз тут не видно, але там у нас є ще один провод. Там буде сама сигнальна вже лампа, яка ж і буде реагувати на ваш пульт, яким ви будете відчиняти свої ворота. Тут, друзі, у нас теж випускаються провода. Значить, оцей білий провід, дріт, вибачте, вибачаюсь, дріт, він ось іде в нас сюди, з колони в колону. Потім самі хвіртки, вже цей провод пройде до електрозамка нашого. Чорний провід — це на сам домофон. От і вся проводка. Пізніше поставляться тут кришки. І, в принципі, от маємо такий собі, друзі, приклад електроворіт. Нічого взагалі складного, в принципі. Можете навіть зробити собі самі. Ну, самі ворота буде складніше зробити, а от саме оці підготовчу роботу ви можете собі виконати. І отримаєте чудові електроворота. Дуже зручно. Дуже це крута штука, що в гаражі, що в двір заїжджати. Тому рекомендую, в принципі. Да, це не дешево, зразу кажу. Не дешево це й дуже. Ну, зато отримаєте гарний такий собі вигляд. А головне, це зручно. Не виходячи з автомобіля, ви зможете відчиняти свої ворота. Все, друзі, на цьому все. Слідкуйте, слідкуйте. Будуть відоси ще.